Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання. Стратегічний ефект на 4 мільярди доларів. Разом із колегами-експертами продовжую аналіз ключових для України тенденцій минулого року. Основний напрямок і надалі військовий. І сьогодні хочу поговорити про приклади вдалих українських рішень у сфері безпеки та оборони. Так, у 2025 році Центр спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України продемонстрував один з найрезультативніших прикладів асиметричної війни проти Росії. Далекобійні удари українських спецпризначенців по ешелонованій системі протиповітряної оборони РФ призвели до знищення та виведення з ладу засобів ППО орієнтовною вартістю близько 4 мільярдів доларів. Це не просто вражаюча цифра, це цілеспрямоване мінусування кістяка ППО. У фокусі операцій «Альфа» СБУ опинилися ключові елементи російської ППО, які забезпечують захист стратегічних об'єктів. Хочу наголосити, що мова йде про системний результат, а не разовий успіх, не про окремі гучні ураження, а про послідовне розшарування багатоярусної ППО РФ. У практичному вимірі це дало змогу пробити стабільні коридори в обороні противника і забезпечити безпечні маршрути для українських далекобійних дронів. Це, у свою чергу, дозволяє розширити глибину уражень по військових базах, по НПЗ, по складах, аеродромах і логістичних вузлах у тилу ворога. Таким чином, кожен знищений комплекс ППО працював не лише в мінус російській обороні, а й в плюс українським наступальним можливостям. Завдання наших ударів по РФ полягає в економічному виснаженні противника, і роль СБУ в цьому процесі без перебільшення ключова. Крім того, не слід забувати, що сучасні системи ППО – це наддорогі і складні у виробництві платформи, які РФ не здатна швидко відновлювати. І саме СБУ підірвала міф про непробинну ППО. Російська пропаганда роками вибудовувала образ технологічної переваги. Альфа СБУ у 2025 році остаточно його зруйнувала. Результати роботи Центру спецоперацій «Альфа» СБУ у 2025 році – це приклад того, як професійна, інтелектуально спланована сила здатна змінювати баланс навіть проти формально сильнішого противника. Сучасна війна виграється не масою, а точністю, системністю і експертністю. Слід відзначити, що в цьому результаті є важливий внесок екс-керівника «Альфи» Євгенія Хмари. Сьогодні він тимчасово виконує обов'язки голови СБУ і, очевидно, збереже темп спецоперацій, фундамент яких закладав ще Василь Малюк. І вже перші тижні нового року демонструють, що кількість точних далекобійних ударів від СБУ по противнику буде тільки наростати.